Росіяни намагаються обійти Покровськ. Боїв у місті немає, але за даними Генштабу на цьому напрямку фіксують найбільше штурмових та наступальних дій окупанта. Це РБК-Україна. Далі більше про ситуацію на фронті. Росіяни намагаються обійти та оточити Покровськ, але у лобовий штурм ворог не піде. Про ситуацію на даному напрямку розказав речник оперативно-стратегічного угрупування військ "Хортиця" Віктор Трегубов в етері телемарафону. За його словами, Покровський напрямок залишається найгарячішим впродовж останніх тижнів. Речник наголосив, що міських боїв у Покровську наразі немає, і росіяни не дійшли до межі міста, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти.
Так, на Покровському напрямку учора наші захисники зупинили 38 штурмових і наступальних дій агресора. Це найгарячіший з усіх наших напрямків. Він залишається таким останні кілька тижнів. І, в принципі, і сусідні з ним напрямки, як то Курахівський та Времівський, теж залишаються дуже гарячими. Це головна точка докладення зусиль нашого противника і, відповідно, головна точка <laughs> відбиття цих зусиль з нашого боку. Міських боїв в місті немає, до межі міста росіяни не дійшли, але намагаються охопити місто через сусідні населені пункти, через сусідні селища, проникати тими чи іншими групами, накопичуватися і бити надалі так, щоб обійти місто. Плюс активна дія БПЛА, активна дія усього, що у росіян зараз є, теж зосереджена там, в районі міста Покровськ.
За даними Генштабу Збройних сил України, за минулу добу саме на цьому напрямку зафіксували найбільше штурмів позицій українських військових – 38. Покровськ – місто у Донецькій області, яке за останні кілька місяців стало прифронтовим. За даними міської військової адміністрації, у місті пошкоджена або повністю зруйнована інфраструктура громади. Це 70% житлової забудови, 80% соціальних об'єктів, 95% промислових об'єктів. До повномасштабного вторгнення у місті проживали 62 тисячі людей. На кінець грудня залишалося близько 7,5 тисяч. Триває евакуація населення.